У відповідності з пунктом двадцять правил користування електричною енергією для населення розрахунковим періодом для встановлення розрахунку є календарний місяць. У більшості випадків за грудень місяць були к- зняті контрольні показники у всіх споживачів до двадцятого числа. Згідно правил користування електричною енергією, з двадцятого числа по е, тридцять перше число вам було виставлено до нарахування по середньодобовому споживанню. Тому воно збільшилося в порівнянні е, з минулими періодами. Доводимо до вашого відома, що на протязі е, поточного місяця Житомирський РЕМ е, буде проводити зняття показників у всіх споживачів та будуть зафіксовані вони на перше нуль перше дві тисячі дванадцятого року і будуть зроблені всім споживачам перерахунки. Про що ви будете повідомлені при врученні квитанцій у лютому місяці дві тисячі дванадцятого року. Також е, на даний час е, для е, коригування ваших рахунків за грудень місяць е, ви можете звернутися як до Житомирського РЕМ, е, так і в інформаційно-консультативні пункти, які розташовані у нас в місті Житомирі за адресами. Це проспект Міру два, ка ве жэ РЕП номер шість, е, вулиця Київська, п'ятдесят п'ять, ка ве жэ РЕП номер вісім та е, вулиця Черняхівського, сто двадцять, це водоканал. Години прийому з восьмої години до сімнадцятої години. Також ви можете зателефонувати для вирішення вашого питання за телефонами сорок двадцять дев'ять шістдесят п'ять, сорок двадцять дев'ять сорок два, тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят, сорок двадцять дев'ять сорок один та сорок двадцять дев'ять сорок чотири. Е, Керівництво Житомирського РЕМ просить вибачення та сподіваємося на дальше порозуміння.